А ідеального життя немає, яке одне то іншого бракує. Завжди в житті чогось не вистачає, і кожен по-своєму все смакує. Хтось гроші вже не знає, куди діти, а хтось на хліб збирає копійки. хтось мріє, щоб у нього були діти, а хтось, щоб ще були батьки, хтось про будинок голову ламає. Бо для сім'ї ще власного немає, а в когось він великий, гарний, має, то він порожній От дарма. У когось є усе, окрім кохання, але за гроші щастя не купить, а в когось лиш однісіньке бажання знайти роботу, щоб сім'ю кормить, у когось є талант і дар від Бога. Але зв'язки чи кошти замалі, комусь відкрита успіху, дорога, та про талант не йдеться взагалі. І прикладів життя таких багато, чогось завжди нема, а щось в нас є. Тому нам треба просто цінувати, що Бог з любов'ю нам дає. А ідеального життя немає. Якщо шукають у всьому позитив. То свою силу сум таки втрачає, бо думка все ж на щастя має вплив. Амінь.